Ты давай, блядь, тебе эвакуацию вообще.
Ще зі мною один.
Собирай своих людей, чтоб с той эмкой
Містер, тікай, тікай!
Плюс!
штурмовали.
Тікай!
Штурмовали туда.
Плюс, плюс, тікай, тікай.
Давай, бег, давай. Только трехсотые и саперы.
Все мої там, я йду їх там збирати.
Нужно с теми типами штурмовать ту эмку берете.
Да, мої там десь висадилися, йду їх знайду.
Давайте, да, и эмку продвигайте тоже туда.
Да, плюс. Давай заходимо швидше, блядь! Не стійте на місці! Хорош, хорош, хорош. Швидше, заходи, заходи!
Давай, давай.
Тут чисто! Пацани, треба всі нори нахуй зачистити! Я цинкую цей бліндаж.
Хорошо.
Ара, сам не йди! Плюс один до Ари, сука!
Выходи, выходи. Демон, выходи.
Мені тут радійка їхня. Підарська.
Что? Блядь, устраняйте, устраняйте проблему. Забрав?
Да.
О, 1 Мех?
Да.
Чоловіки, коротше, сказали, що у підарів план зайти по балки.
Да.
Наше командування сказало, щоб ви робили фаєртіми і робили накати.
Накати?
Да, фаєртімами.
Не убивайся.
Підар живий. Да, да. Скільки у вас людей?
Там дальше еще есть люди.
Скільки людей?
Больше роты.
Більше роти?
Да.
Позиції, далі ваші позиції, да, бліндажі йдуть.
Да.
Скільки звідси метрів?
Не понял.
Ти його бачив взагалі, він, сука, ліпьоха.